тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою.
Живей! Живее! Кого ты говоришь, ты защищал?
Вільну Ук... Україну.
Что? Украину? Нет такой страны. Не было и не будет. Все слышали? Есть только советская, свободная Россия.
Повторяйте за мной, если хотите жить. Советская, свободная Россия. Ну, советская, свободная Россия.
Ще не вмерла
Молчать.
України ні слава, ні воля.
Молчать! Молчать, я сказал!
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Заряжай! Цель!
Згинуть наші вороги.
Огонь!
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Нечего пули тратить! Кали!
На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже покарай. Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Більшість тих, хто вижив під Крутами, не залишили військову справу і далі захищали українську ідею. Чому такі різні хлопці із протилежних кінців країни пішли на той бій? Спільними між ними були навчальні заклади, де викладали світила української науки та національної справи, і мова викладання була українською. Вони знали про звитяги українських героїв і були схожими за світоглядом ще до того, як зустрілись на тому пероні. Нейтралітет в українсько-радянській війні був не для них. Вони затримали ворога на чотири дні і дали змогу укласти Брест-Литовський мир, який, по суті, означав міжнародне визнання української незалежності.